Зараз, секунду, маю порахувати, тому що для мене війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз мені тридцять шість, отже, тоді мені було... А, я просто розумію, що я зараз не можу згадати, скільки мені було років на момент початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році. Так, я говорю, що мені було двадцять п'ять, зараз вже тридцять шість. І всі ці роки йде війна, і м- відчуття часу, воно дуже змінене, дуже змазане. Не відчуваєш, скільки пройшло часу. А потім озираєшся назад і розумієш, що досить тривалий період йде війна. Загалом з дві тисячі чотирнадцятого року я була волонтеркою, допомагала військовим. В дві тисячі сімнадцятому році я призвалась на військову службу і служила в такому славетному батальйоні «Донбас». Так. Це насправді дуже важливий досвід і був усвідомлений крок. А йдучи на військову службу, я розуміла, що я багато від чого відмовляюся, як в особистому житті, так і в кар'єрному, в професійному. А, але разом з тим я розуміла, що ми маємо йти туди, захищати нашу землю, і я дуже боялася, що війна пройде на мою рідну Херсонщину, і тому мені хотілося зробити все, щоб цього не було. Насправді, ще в дві тисячі чотирнадцятому році сепаратисти намагалися приїхати до Херсона і зробити так звану «руську весну». Але ми, як активісти, свідомі громадяни, виходили, проганяли їх, і на той момент ми відстояли своє місто, свій край. Але з часом все одно було усвідомлення, що війна може дойти до кожного регіону України. І, на жаль, так сталося, що в дві тисячі двадцять другому році війна зайшла в мій рідний край. І це було дуже боляче і дуже важко було усвідомити і прийняти цей факт. Про те, що я була не перший рік на війні, але сам момент, коли це торкається твоєї рідної землі, коли ти розумієш, що ворог вже в кроці від твоїх рідних, це дуже важко прийняти насправді. В дві тисячі чотирнадцятому році ми всі дуже боялися, що наш регіон чекає доля Криму, доля Донецької, Луганської областей. І насправді такі сепаратистські рухи були, коли не вистачало сепаратистів і таких проросійських сил в Херсонщині, то їх завозили з інших регіонів, і вони намагалися зробити там показові дійства, начебто Херсонщина підтримує Росію. Хоча це не відповідало дійсності. І ми тоді робили дуже багато, ми виходили на площу Свободи, це центральна площа в нашому місті, виходили з українськими прапорами, гучно заявляли про те, що Херсон – це Україна. І, власне, в дві тисячі двадцять другому році, коли навіть Херсон окупували, люди продовжували це доводити, вони виходили з прапорами, вони робили різні диверсії, вони передавали дані, де знаходяться окупаційні міста, і, відповідно, окупаційні війська, і, відповідно, наші З С У мали змогу винищувати ворога.
Насправді дуже емоційна тема, і я зараз говорю, у мене, можливо, голос навіть тремтить, тому що це біль насправді в серці, тому що частина мого регіону досі окупована. І в тій окупованій частині насправді залишається багато людей, безмежна кількість людей, справжніх, щирих, які люблять Україну і які досі там продовжують робити певні дії, щоб показати ворогу, що йому тут не раді. Окрім того, під час, окрім того, під час окупації, на жаль, постраждала моя мати, тому що були деякі, на жаль, українці, які а, ну, зустрічали, скажімо, з радістю ворога, і вони видавали рідних військових. І моя мама зараз майже... А, моя мама постраждала під час окупації, вона зараз майже не ходить. Тому для мене цей момент окупації – це мій особистий біль. І біль за тих людей, за рідних, яких я люблю, любила, яких вбила там Росія, яких катувала і чиї долі вона зламала. А, але, попри це все, я вірю в те, що ми можемо подолати цього ворога. І, звісно, для нас дуже важлива допомога наших побратимів, наших європейських друзів, тому що ворог насправді дуже потужний. І насправді мотивація українських і російських військових, вона зовсім різна. Нас прийшли вбивати, нас прийшли знищувати за наші цінності, за нашу культуру, за наше бажання бути вільними, демократичними, розвиватися інтелектуально, культурно, цінувати свої традиції. Але росіяни не врахували одного, що ми нащадки козаків.
Und so werden wir unser
Я перепрошую, у мене трішки є задишка, тому я зупиняюсь, не можу говорити дуже, ну... А, вже як показала практика, у нас в Україні готові воювати всі. Діти, дорослі, жінки, чоловіки, старші люди. У нас е, кожна жінка, кожна українка, вона всередині воїн, така, знаєте, валькірія насправді. І це закладено е, ще з дуже з давніх наших традицій, ця любов до свободи, до віри. І сьогодні ми показуємо, що ми насправді достойні нащадки наших предків. За нашу сьогоднішню боротьбу ми насправді платимо високу ціну. Це ціна наших життів, життя прекрасних поетів, художників, людей, які мали би будувати, творити, розвивати науку. Але, на жаль, вони гинуть на фронті. Ми платимо за це своїм здоров'ям, особистим життям. Ми... Жінки платять тим, що деякі з них згодом не можуть мати дітей, тому що у них настільки страждає здоров'я, попри те, що у них залишаються цілими руки, ноги, але їхні внутрішні органи настільки пошкоджені, що їхнє майбутнє – це життя людини з інвалідністю, життя людини, яка не може продовжити свій рід.
А деякі жінки розлучаються зі своїми дітьми, щоб захищати свою Україну, свою землю, щоб вороги не прийшли до їхніх дітей додому, не вбивали і не гвалтували їх. І це насправді велика трагедія, тому що я сьогодні працюю як психолог з військовослужбовицями, з ветеранками, і я бачу невимовну кількість цих трагедій. Але це та ціна, яку ми платимо за те, щоб бути, щоб жити, щоб наші діти жили, щоб Україна була. Їй довелося залишити трьохрічну дитину з нянькою, і нянька була не дуже доброю, і дитина постраждала морально і зараз має дуже пригнічений стан. А мати на сьогоднішній день звільнилася з війська, тому що в неї є значні порушення здоров'я. І на сьогоднішній день вони досить тривалий період працюють з психологами, з психотерапевтами для того, щоб відновити психологічний стан дитини і відновити її стан після того, як дитина побачила окупацію в Ірпені. І це насправді не поодинока історія, тому що таких історій дуже багато. Є старші дітки, які залишаються без батьківської уваги. І я бачила дівчаток, які в підлітковому віці залишились фактично без матері, тому що мати весь час була на війні. І це дуже негативно вплинуло на розвиток цих дітей. І на сьогоднішній день ці діти теж працюють з психологами, з психотерапевтами для того, щоб відновити своє психологічне благополуччя. Я можу поділитися з вами своєю особистою трагедією в цьому аспекті. І насправді ви будете перший, кому я так публічно про це розкажу. Мені буде не просто про це говорити, можливо, в якусь мить я захочу заплакати, але це нормально, я даю волю своїм емоціям, тому що кожна емоція нам для чогось дана. І я з великою повагою ставлюсь до емоцій кожної людини, і до своїх в тому числі. Під час служби в мене дуже постраждало моє здоров'я. Моя ендокринна система, можна сказати, майже зруйнована. І через те я маю дуже велику кількість проблем, насправді, з усім організмом, а також, зокрема, з репродуктивною системою. Через поганий стан здоров'я в кінці двадцять другого року я була звільнена з військової служби. Після звільнення з військової служби я певний час відновлювалась психологічно і морально, тому що мені було важко звільнятися, мені важко було залишати службу, бо мені здавалося, що я маю бути до перемоги там, робити свій внесок в звільнення рідної землі. Але, тим не менш, я все-таки розуміла, що я маю продовжувати щось робити для себе, для країни, можливо, в якомусь мінімальному контексті для, для всього світу. Тому що Україна сьогодні, власне, відстоює волю в усьому світі. Вона показує приклад того, як, якою ціною виборюється демократія і свобода. Отже, коли я звільнилася з військової служби, то я почала займатися своїм здоров'ям. І вже понад два роки я лікую свою репродуктивну систему, але позитивних зрушень насправді немає ніяких.
І, можливо, скоріш все так і є, я ніколи не матиму дітей. Попри те, що я пішла служити для того, щоб жити в вільній Україні, щоб народити своїх дітей в мильній, в мирній вільній країні, скоріш за все, їх ніколи не буду мати. Це велика ціна, яку я віддала за те, що я пішла захищати свою країну. Але жодної миті я про це не буду шкодувати. Насправді, таких історій, як моя, ну, вони досить непоодинокі. Я знайшла собі сенс в тому, щоб продовжувати щось робити далі, тому що можна всиновити дитину, можна вкладатись в розвиток якихось дитячих організацій, можна просто допомагати матерям дітей. І тоді мої якісь дії, вони принесуть користь наступним поколінням, і фактично в якихось добрих справах я буду жити далі. Зараз, секунду. Хтось віддає життя за те, що виборює свободу для себе, для своїх дітей. Хтось віддає можливість творити, розвивати науку. Хтось віддає можливість народжувати дітей і продовжувати свій рід. І мені дуже шкода, що нам довелося зіштовхнутися з таким досвідом, але навіть якщо повернути час назад, я розумію, що я б обрала би той самий шлях і так само би пішла до війська. Тому що для мене це справа честі. Для мене це частина моєї особистості, свобода моєї країни. Для мене а, моя Україна – це моя така внутрішня опора, моє розуміння, хто я, звідки, знання традицій, знання наших письменників, нашої української мови – це я, це мої внутрішні опори, які дають мені вижити навіть в найтемніший час. І тому я готова за них віддавати життя, різні можливості, свою молодість, ну, ще багато всього. Якби росіяни не прийшли на нашу землю, тоді б а, ми могли б творити науку, а, писати вірші, будувати наші сім'ї і багато чого робити.
Насправді ніхто з нас не народився для війни і ніхто з нас ніколи не хотів воювати. Ми хотіли жити наше життя, жити щасливо, будувати сім'ї, народжувати дітей, розвиватися професійно. Ми хотіли розвиватися в професії, можливо, хтось розвивати науку, мистецтво і ще багато галузей людської діяльності. Тому що на сві... насправді в світі є багато занять, набагато, в тисячі, в мільйони разів кращих, ніж війна. І мені не зрозуміло, чому в сьогоднішній е, ситуації, коли світ розвивається інтелектуально, науково, хтось обирає війну. А замість того, щоб знаходити ліки від раку, замість того, щоб знаходити ліки від безпліддя, щоб творити музичні якісь твори, щоб писати вірші, хтось обирає вбивати, гвалтувати, знищувати можливості, знищувати наші будівлі, знищувати все те, що ми любимо. Просто тому, що ми є, тому що ми дозволили собі бути щасливими, тому що ми дозволили собі розвиватися, тому що ми обрали шлях цивілізованої нації, шлях демократії, шлях верховенства права, зрештою. Професія психолога мене приваблювала насправді з дитинства, але отак остаточно на шлях розвитку як психолога я вирішила стати саме під час того, як почалася війна. Я вивчала військову психологію, я вивчала цивільну психологію, вивчаю різні напрямки психотерапії, допустимо, арт-терапію, тілесну терапію, інтеграцію травми очима і ще багато напрямків. Тому що для мене важливо ментальне здоров'я нашої нації. Тому що для того, щоб ми були повноцінними, ми маємо слідкувати і за своїм фізичним здоров'ям, і за ментальним здоров'ям, ну і за духовним розвитком обов'язково. А, і я вважаю, що я можу в цьому напрямку зробити максимально користі, да, бути максимально корисною суспільству, тому я й обрала цей шлях. А, звісно, що для мене дуже важливо бути дотичною до людей військових, до їхніх сімей, тому що це така моя родина особлива, яка буде зі мною назавжди. Тому що мої побратими, які навіть загинули, вони завжди будуть в моєму серці. Це така пам'ять, яка завжди мене надихає і завжди дає мені можливість рухатись далі, навіть коли мені дуже важко. Я працюю в різних проєктах, які допомагають ветеранам, військовим і членам їхніх родин. Один з таких проєктів – це організація Fight for Right, які у них є прям програма, яка націлена на інтеграцію і на допомогу саме ветеранкам. І для мене це дуже цінно, тому що я сама як ветеранка знаю, з якими викликами стикаються жінки після служби.
І е, таке, ця, ця організація надає жінкам і психологічну, і юридичну допомогу. І дуже важливо, що вони беруть в ці проекти працювати саме людей, які пройшли військ... шлях військових, тобто рівний рівному допомога працює. І це насправді дуже ефективно, тому що дуже часто травмовані війною люди, вони довіряють таким людям, які пройшли подібний досвід, тобто вони їх максимально розуміють. Жіночий ветеранський рух, про який ви говорите, це насправді одна з найпотужніших платформ, яка об'єднує жінок-ветеранок, жінок-військовослужбовець, яка допомагає нам не, не залишатися на самоті зі своїми проблемами, з викликами, з якими ми зіштовхуємося, коли йдемо на службу або коли повертаємося з нею. І я дуже рада, що є така платформа, де ми можемо об'єднуватися, надавати як професійну допомогу, так і допомогу в форматі рівний рівному, звичайно, елементарну людську підтримку. Хотіла би сказати ще про жіночий ветеранський рух. Насправді це дуже потужна сила, яка нас підтримує. І коли стався підрив Каховської ГЕС на Херсонщині, я була, власне, вдома на Херсонщині. І дівчата були одними з перших, хто мені подзвонив буквально там в лічені години після того, як сталася ця катастрофа. І на той момент для мене це було невимовно цінно і важливо розуміти, що хтось пам'ятає, що ти з Херсонщини, що попри те, що нас, да, там тисячі в організації, але вони пам'ятають, що є якась одненька Настя Войнаровська, яка живе на Херсонщині. Це дуже цінно. Я сказала про те, що організація, вона пам'ятає про кожну жінку, яка в ній є. І я навела приклад, коли сталася трагедія на Каховській ГЕС. Ну, власне, це була не трагедія, а це терористичний акт Російської Федерації. І буквально через пару годин після цієї трагедії дівчата мені подзвонили і запитали, як я, тому що на цей момент я перебувала в себе вдома на Херсонщині. І тут я акцентувалася на тому, да, що це відбулося, тому що в організації насправді тисячі жінок. І є одна така єдина я, яка з Херсонщини. Ну, не єдина, а власне, що про мене, про одну таку пам'ятають, це дуже цінно і дуже важливо. Що немає такого урівняння, що люди. Ні. Для організації цінна кожна жінка, кожна особистість. І це для мене великий показник, тому що оця порівняння людей, що всі однакові, що, як казали в Радянському Союзі, жінки ще нарожають, це не для нас. Ми, українці, цінуємо своїх громадян, цінуємо одне одного. І якраз організація це проявляє в своїй діяльності. І для мене це дуже важливо. Я розповідала про те, що в дві тисячі двадцять третьому році, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС, Ага, так, добре, продовжу. Коли росіяни підірвали Каховську ГЕС, я перебувала в себе вдома на Херсонщині. І тоді, в той момент, жіночий ветеранський рух були одним із перших, хто подзвонив мені і запитав, як я, чи потребую я допомоги. Тобто вони були готові надати різноманітну допомогу, починаючи від евакуації і закінчуючи якимись елементарними побутовими речами. І для мене це було дуже цінно, те, що вони пам'ятали, що я живу на Херсонщині, те, що я вже переїхала додому, повернулася після деокупації в деокуповану частину. А це говорить про те, що вони цінують кожну окрему жінку, що вони не говорять про те, що є всі люди, вони однакові. Ні, вони пам'ятають про особливості кожної жінки, про те, звідки вона, чим вона займалася і якої допомоги вона може потребувати. Хочу бачити Україну майбутнього вільною, сильною. І я вірю в те, що у нас насправді є дуже великий потенціал, тому що у нас є і природній потенціал, і у нас є неймовірні люди, які готові відкладати всі свої справи, віддавати своє життя заради майбутнього, заради високих цінностей, які, в принципі, мали би бути присутні у свідомості кожної здорової людини, і яких, на жаль, немає у росіян. А ви запитали щодо переговорів, ну, вони викликають у мене дуже великий рівень тривожності, тому що я дуже переживаю, щоб не було якихось, те, що в народі називають договорняки, і щоб наші землі, які залиті кров'ю, щоб їх не віддали до Росії, щоб вони десь не залишилися замороженими територіями на десятиліття, а то й більші часи. Бо кожен квадратний сантиметр нашої української землі, він залитий нашою кров'ю. Він залитий із стражданнями матерей, які, ну, більше не побачать своїх дітей, жінок, які втратили своїх чоловіків, дітей, які, можливо, ніколи не бачили, не побачать своїх батьків. І тому я вважаю, що жоден сантиметр української землі не має бути віддатий росіянам. Напевно, я би хотіла сказати, що Україна сьогодні бореться за загальні цінності, за ті цінності, які, як я вже не раз говорила, властиві кожній здоровій людині. І тому допомога наших партнерів, наших друзів з європейських країн, з країн Америки, з усіх країн світу нам дуже потрібна. І це така допомога, яка допоможе нам побороти не просто якусь одну країну, а велике масштабне зло, яке, на жаль, поширюється сьогодні по всій планеті. Тому що наша перемога, вона буде свідчити про те, що нас, наш світ має право бути. Про те, що людство все-таки зріле, що воно може мислити що воно може створювати щось добре, да, і не тільки знищувати одне одного і знищувати цю планету. Насправді мені завжди є що сказати, і я дуже рада сьогодні була з вами поспілкуватися. А, знаєте, я трошки в душі романтик, і я хочу на перспективу запросити вас в гості в мій рідний Херсонський край. Це неймовірний край моря, лісу, грязових озер, край неймовірно смачних кавунів. І я вірю в перемогу, я вірю в те, що колись ми зможемо з вами там зустрітися і випити там смачну філіжанку кави. Україна платить дуже велику ціну за свою боротьбу. І ми вже маємо дуже велику кількість загиблих людей, які мали би творити історію, мали би розвивати науку, культуру в Україні, в усьому світі і змінювати світ найкраще. Але, на жаль, Росія вбиває цих людей. Але пам'ять про цих людей нам дає можливість рухатись далі, і саме через це ми не маємо робити жодного кроку назад. І завдяки тому, що у нас є такі вірні партнери, які нам допомагають, я вірю в те, що ми переможемо, вистоїмо і далі будемо рухатися вперед.